Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам інформацію про оновлений магазин жетонів із новими премами 6 рівня, 3 штуки. Зараз розберемо їх коротко в словах. Думаю, ще зробити про них детальний огляд, але вже не в сьогоднішньому відео. Плюс до того я хочу вам показати пропозиції за золото, тобто преміум танки, які зараз доступні за золото, по яким цінам. Це в честь китайського цього нового року, так скажемо. І плюс до того хочу вам розповісти про BOFORS TORNVAGN, прем 8 рівня, який я забрав вчора і обкатав його. Що ж я про нього думаю? Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Перше, що я хочу нагадати вам просто і прокоментувати, я знаю, що сьогодні з'явилася інформація по додатковій главі бойової перепустки. Завтра я хочу по ній зробити окреме відео, друзі, із розбором танка Мітлера КПЗ. Знаю, що він буде не за бойову перепустку, а просто продаватись в преміум магазині. Знаю, що ми його забрали в минулому році, але тим не менш я хочу його розібрати і нагадати, освіжити в пам'яті всім гравцям. І так, переходимо до сьогоднішнього відео. Перше, що я хочу розповісти і нагадати, звісно, що заходимо в магазин кожного дня, сьогодні вже, в принципі, останній день, і забираємо безкоштовне випробування дракона. От тут воно буде висвічуватись, я його, наприклад, сьогодні забрав, натиснув, і в мене от висвітилося завдання посісти місце в топ-8 гравців своєї команди за здобутим досвідом. Це завдання виконується в одному бою. Тобто зараз ви проводите бій, якщо ви не виконуєте ці умови, воно згорає. Тобто ви 50 монеток не отримаєте, друзі. Це для інформації, я знаю, що багато вже в курсі. Друге, що я хочу вам продемонструвати, це безпосередньо товари за золото. От дивіться, найліпше, переходимо, гортаємо вниз і ми бачимо місячний новий рік 2024. Тут є пропозиції за голду. Знаю, що в багатьох ще залишилася голда із новорічних коробочок, можливо, якусь преміум машину ви захочете. Перша машинка — це ТС5, друзі. Це ПТшка без башти, але з броньою. Знаю, НЛД пробивається, знаю, лючок пробивається, але тим не менш дуже багато вона відтанковує. Хто полюбляє такий геймплей, можете звернути увагу. Також BOFORS TORNVAGN, про який я сьогодні буду розповідати. До речі, ціна його у цьому магазині, я його викупив, він не висвічується, 10 580 золота. Я його хотів купити вже давно, коли його апнули. Але не було такої підходящої нагоди, тому що він тільки за реал продавався, а тут у мене була голда, і якраз я його викупив. Не жалкую, друзі, така специфічна, звісно, машинка, йому дечого не вистачає, зараз розберемо, обговоримо. Далі у нас іде, дивіться, завдання на X5 досвіду, тут 2,5 тисячі золота, 25 завдань. Це на любителя, так само, як і 2D стиль, який ніхто не буде брати за золото. Місячний 122 ТМ.
До речі, машинка ніби й непогана, із поганим дуже ДПМом, друзі, але з комфортною пробивною гарматою. Мені на ньому не щастить, друзі. Я рекомендувати цю машину не буду, але я не можу сказати, що вона дуже погана, друзі, тому що комфортна гармата, є броня, яка буде періодично відбивати щось. Ну, машинка на любителя, 9560 золота. Далі йде 59 Patton, це чисто колекційна машина, абсолютно жахлива, корпус пробивається, башта, дивіться, яка, з лючком усе пробивається, коротше кажучи, не можу рекомендувати. 3D стилі це вже на ваше вподобання, так скажем. ВЗ-114 Прем, важкий танк 9 рівня, друзі, Китая. От я на нього дивлюся і, можливо, я його візьму. До речі, що ви думаєте на рахунок ВЗ-114? Тому що в нього хороша альфа, хороша точність, але погана стабілізація і поганий час зведення, друзі. Є броня в башті, є броня в ВЛД, в НЛД, можна від кутів, в нього, до речі, мінус 10 відтанковувати. Коротше кажучи, специфічна така машинка, що ви про нього скажете, ті, хто власники, друзі, тому що я задумуюся на рахунок купівлі даної машини. Далі ЛТ-432. У мене ця машина є. Дуже хороша ЛТшка, особливо для любителів ЛТ, рекомендую, друзі. Просто скажу, дуже хороша ЛТшка. Середній набір на X5 досвіду, друзі. Тут у нас скільки? 50 штук, напевне, середній, за 5000 золота. Потім два 3D стилі, штурмовий комплект і Hellhound. Об'єкт 252У. Ніколи навіть не цікавився цією машиною, косюща гармата, броня ніби є, але всі зараз прошивають. Коротше кажучи, напишіть свою думку. Рекомендувати от так сходу я не можу, друзі, цю машину, на жаль. Об'єкт 274А. Про нього практично нічого не знаю, тому що не цікавився. Ніби й трішечки й броня є, але пробивають. Башта буде танкувати, але й лючки пробиваються. Гармата не дуже комфортна, наскільки пам'ятаю. Також пишіть свою думку про об'єкта 274А, друзі. Ціна 9690, підвищена, друзі, тому що там іде в комплекті, що тут ще, задачі на X5 і ще щось іде. Далі 3D-стиль, лижний патруль, друзі. Це у нас для кого? Для Юдис 14 Alt 5. І великий набір на X5 досвіду аж за 8500 золота, але тут аж 100 завдань. Для тих, хто качається, можливо, комусь буде цікаво. Далі вже пропозиції йдуть за реальні гроші. От такі от справи, друзі. А тепер давайте розберемо безпосередньо новий магазин жетонів. Ось він у нас вже висвічується. До речі, вже трансляції йдуть на Твічі. Заходьте, дивіться. Тепер давайте розберемо цю подію. Що ж у нас за подія така, скільки вона буде тривати і скільки максимально жетонів і товарів відповідно ми зможемо забрати. Дивіться, у нас щотижневі Twitch дропси і дропси вихідного дня будуть доступні з 12 лютого 11:00, тобто сьогоднішнього дня, аж по 18 березня 11:00. Щотижня дивіться улюблені стріми World of Tanks та заробляйте щотижневі Twitch дропси і дропси вихідного дня.
Щотижневі Twitch Drops можна отримати за 240 хвилин, друзі, перегляду трансляцій. Twitch Drops вихідного дня можна отримати за 240 також хвилин перегляду трансляцій. Якщо подивитися от по інформації по нарахуванню жетонів, то ми побачимо, що, наприклад, із 12 по 19 у нас буде доступно щотижневих 4 дропсів і дропсів вихідного дня 6. Тобто 10 плюс 1 дається у нас просто для того, щоб цей магазин висвічувався. І 11 у нас буде жетончиків. Далі у нас буде тиждень з 19 по 26 лютого, з 26 по 2 березня, з 3 березня по 11 і з 11 по 18. І сумарно ми зможемо зафармити, якщо максимально все забирати, 51 жетон. Ну, можна заокруглити 50 жетонів, тому що той один він ніякої ролі не відіграє. А тепер давайте подивимося по тих товарах, які ми можемо забрати, друзі, і по яких цінах. От ми знаємо, що в нас може бути максимально 50 жетонів. У нас є 3 прем-машини. Це основні товари цього магазину. Хоча можна назвати і 3D-стилі також основними, тому що це дуже крута штука. Але як би ми не крутили, ми все одно зможемо забрати тільки один топовий товар. Тобто один 3D-стиль або одну прем-машину. Тому що, дивіться, ціна прем-машини 35, а ціна 3D-стиля 30. Тобто в нас 20 буде залишатися або 15 монеток. І що ж я можу порекомендувати? Звісно, я думаю зробити огляд оцих трьох машин, у мене дві з них є взагалі, а пудель просто він доступний до купівлі, у мене його немає, але є дуже схожа машина на нього. Хочу я просто розібрати ці всі три машини, зробити огляд окремо, але в першу чергу слід звернути увагу на STRV M4257, потім на другому місці стоїть Шкода Т-40 і на третьому вже Пудель. Це мій рейтинг, друзі. Це барабанна машинка STRV. Шкода Т-40 тут хороша альфа, але некомфортна швидкість польоту снаряду. Я буду розбирати цю машинку і цю, і цю, і всі три машинки в окремому відео, друзі. Це попередньо просто інформація. Плюс до того у нас, дивіться, що ще доступно. Значить, 3D-стиль гель для STRV 103B. Ось він безпосередньо. Потім дивимося, Бізон ТЦ-45 3D стиль Аврора. Ось. Стиль Одінові Вовки. Це в нас виходить на Лансенсі, друзі. І полярна зірка на Ксор 1008. Класні 3D стилі, нічого не можу сказати, що на Лансена класне, що на Бізона, що на Ксора. Та й в принципі і на ту саму ПТшку, як вона там називається, STRV 103B. Також класна. І, до речі, оцей 2D-шний стиль за 20 монет, сніговий барс, це конкретно для Су-130ПМ. Я здивувався трішечки, що є окремий 2D-шний стиль для Су-130ПМ.
От такі от справи, друзі. Ну а звісно, вже на залишки потрібно вже добирати або день преміум аккаунта, або ще щось, там уже дивитися, або завдання на X5 досвіду, кому це корисно. А тепер давайте перейдемо до огляду Бофоса Торнвагена. І так, перше, що я хочу оглянути, звісно, це бронювання даної машини. Я вчора на ній покатав, зіграв з десяток вже, напевне, боїв. Один із них я вам продемонструю, друзі. Але все ж таки давайте подивимося, що ж за фішки в цієї машинки є. Міцність нашої машини 1640 одиниць, друзі. Стандартно йшло без польової модернізації 1600 одиниць, друзі. Це підвищений показник для 8 рівня. Це дуже хороший показник, друзі, тому що стандарт іде 1500 одиниць. Бронювання корпуса 260, 50, 40, бронювання башти 280, 90, 75. Тобто ми розуміємо, що лобова броня у нас повинна бути. Дивимося, що по факту, друзі, от прямо ми стоїмо до танка. Бронювання НЛД 160 мм, бронювання стику, дивіться, 260 мм, це дуже круто, це дуже крутий показник. Бронювання от ВЛД 180-190, але у вас дуже часто будуть відбуватися рикошети. Або будуть влучати в оцю область. Звісно, якщо в НЛД будуть пробивати. Тепер дивимося по башті ситуації. Дивіться, у нас верхня частина 316, 296. Бачите, лючка як такого немає. От його пробити взагалі нереально, мені декілька разів влучували, але просто огляд критували. Тобто тут немає чого пробивати, якщо лобом стоїш. Тепер дивимося під баштою 290 мм. Друзі, тобто башта тут відтанковує реально круто. Дуже крута машинка на рахунок цього. Оце основна фішка нашої машини, тобто лобова броня. Борти пробиваються, тут пробивається, все, звісно, пробивається. І тут можуть пробити, якщо вилізеш так невдало. Хоча це важко зробити. Тут може бути рикошет там чи ще щось. От така у нас машинка. Тобто основна фішка це, звісно, у нас хороше лобове бронювання. Тепер йдемо по вогневій потужності, друзі. Дивимося, що у нас за гармата така. Бофорс 120 мм. Тобто 120 мм гармата, середня шкода за постріл 400 одиниць, друзі, на стандартному підкаліберу і голдовому, до речі, підкаліберу. Тобто це хороший показник, 400 одиниць це якраз клас. Середнє пробивання броні на стандартному снаряді, стандартному підкалібері 248 мм, друзі. При тому, що на 500 метрах бронепробиття втрачається до 200 мм. Швидкість польоту даного снаряду 1000. Якщо подивитися по голді, то вона так само 400 наносить, так само під калібр, але пробиває вже 297 мм. При тому, що бронепробиття втрачається на відстані до 230 мм, друзі. Так, втрата бронепробиття дуже велика, друзі. 1450 летять у нас ці снаряди.
Конкретно під калібри голдові. І це, звісно, дуже круто. 515 підвищена шкода у нас на фугасах, 60 вони пробивають на всіх дистанціях і 680 метрів на секунду, тобто дуже повільно вони летять. Тепер переходимо далі по вогневій міці. Тому що, от дивіться, у нас, от, наприклад, стабілізація у машинки непогана, але дуже дивна. Чому я так кажу? Тому що, дивіться, в стоці стабілізація у нас при русі 0,14, це круто. При повороті корпусу 0,14 також хорошо, це рівень СТ-шки, можна сказати. Але при повороті самої башти 0,20, друзі. Тобто це підвищений показник. Як правило, при повороті башти приблизно там показник 0,12, там 0,10, знаєте, ну от в таких діапазонах, а тут аж 0,20. Тобто стабілізацію треба робити краще, до обладнання ми дойдемо, друзі. Тепер дивимося по інших характеристиках, які ж у нас плюси, які мінуси. Плюси, звісно, це час зведення 2 секунди 0,6, от у моїй комплектації з бойовим братерством і з допайком. Кути вертикального наведення мінус 10 плюс 20, це дуже круто. Розкид на 100 метрів у нас поганий, 0,36 такій комплектації, як у мене. Середня шкода також у нас невисока, 1992, при тому, що заряджання гармати 12,05, при разовій шкоді, як я вже сказав, 400 одиниць. Тобто в нас невисокий ДПМ, але хороше бронювання башти і взагалі лобу. Тобто в лоб вас дуже часто будуть не пробувати, башта взагалі практично не пробувається. Звісно, якщо в щоку хтось заряде з боку, то буде пробиватися, але в лоб дуже важко його пробити. Я за оці 10 боїв це все побачив на своєму досвіді, так скажемо. Швидкість горизонтального пересування прицілу повільна 27,85, тобто сама башта також повільно розвертається. І все було б добре, якби не показники рухливості, друзі, тому що вони в нас дуже погані. 39 вперед, 14 назад, при питомій потужності 12,31. Хай би було ще 39 і 14 назад, друзі, по швидкості, але питома потужність дуже низька, і це вам буде дуже, як вам сказати, в боях приносити такі мінуси і відчуття того, що ви не можете кудись там встигнути, чи ще щось, динамічні бої. От на рельєфних мапах, де ти зайняв якусь позицію і танкуєш, от все нормально, все добре. А коли якісь великі мапи там чи ще щось, коли вам треба змінювати фланги, там захоплення бази йде, чи ще щось повертатися, от вам цієї динаміки дуже не вистачатиме. І це основний мінус Бофорса Торнвагена. Не те, що навіть ДПМ низький, тому що ми можемо відтанковувати багато дамагу від башти, а те, що в нас немає динаміки. 27,85 швидкість повороту шасі також повільно, друзі. Тобто динаміка — це наш мінус. По скритості 8, нерухома машина 5,02 під час руху, тобто її немає, це важкий танк, нічого придиратися. І по огляду, друзі, 417 такі комплектації, як у мене, але слід зазначити, що навичка бойове братерство дає плюс 10, навичка гострий зір плюс 8 і навичка радіоперехоплення плюс 13 метрів, а також кава з печивом, тобто допайок плюс 16 метрів. От така у нас машинка, мені, скажу чесно, вона дуже сподобалася, друзі.
Просто їй не вистачає динаміки. Вона мені от реально сподобалася, просто їй не вистачає динаміки. Якби їй ще дали показники нормальні по динаміці, то вона взагалі була крута. А так їй не вистачає динаміки. До речі, по обладнанню я б рекомендував вам використовувати турбонагнітач клас 1 в перший слот, наприклад. Далі стабілізатор вертикального наведення клас 1 в другий і в третій гарматний досилач для того, щоб підвищити ДПМ. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини, чи є вона у вас. І не забувайте протискати вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике, до завтрашнього відео. Па-па.